Всім привіт! З вами Mariia Shumko, і сьогодні ми будемо готувати з вами дуже-дуже простий рецепт шарлотка. З нами мій помощник Габрієл, і ми розпочнемо. Нам потрібно, що нам потрібно? Нам потрібно мука. Як ви бачите, у мене звичайна мука. Нам потрібно цукор, розрихлитель, 3 яйця і 3 яблука.
Беремо будь-яку ємкость, яка у нас є вдома, ставимо на вагу і розбиваємо туди 3 яйця. Після того, як ми розб'ємо 3 яйця, всипаємо 200 г цукру, 200 г муки, розрихлитель і перемішуємо міксером. Перемішуємо до однородної маси. Маса у нас повинна получитися така, як сметана. Ось саме така маса. Після цього ми змащуємо нашу форму для випікання звичайною олією або маслом. Вливаємо половину нашої суміші і очищаємо наші яблука. Очищені наші яблука половину ми ставимо вже в нашу ємкість для випікання. І половину яблук ми залишаємо для того, щоб покрити зверху. Знову вливаємо нашу суміш, яка у нас залишилася. Повністю, повністю всю. І виставляємо яблука, які у нас залишилися зверху. Після цього процесу відправляємо в духовку на 180 градусів, провіряємо до готовності з шпажкою. Звичайно, якщо шпажка чистенька, значить наш пиріг готовий. Всім смачного, всім бажаю спробувати приготувати шарлотку за моїм рецептом. Виходить дуже смачна, поживна, дуже швидко готується і немає ніяких проблем, у всіх вона обов'язково вийде. Дякую вам за мій перегляд. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.